Вітаю, шановні 11 класи. Ми з вами розпочинаємо передостанній розділ, п'ятий в нашому курсі історії України. Це розвиток України як незалежної держави, і поговоримо сьогодні про державотворчі процеси початку 90-х років. Взагалі, що таке державотворчі процеси? Це процес формування, створення та становлення основних владних інститутів, вищих державних органів, органів місцевого самоврядування, це конституційне оформлення, визначення кордонів і національних інтересів. Здобуття Україною незалежності створило нову соціально-політичну ситуацію. Виходила в минуле радянська епоха з її тоталітарним режимом, одержавленою економікою, деформованими міжнаціональними відносинами, і нові реалії поставили перед суспільством завдання творення України. На цьому шляху можна виокремити три етапи. Це 1991 2004 роки, це час становлення незалежної держави, перебування під посткомуністичним впливом інтеграційного мислення еліт народу. Це 2004-2013 рік, це перехідна доба трансформації та на європейський вектор розвитку, і 2013 по сьогоднішній момент це перемога прихильників європейського вектору і російсько-українська війна. Ситуація, що склалась в Україні після розпаду СРСР та проголошення незалежності України, поставила перед її народом нові завдання. Перш за все, це будівництво власної суверенної держави, ліквідація тоталітарних політичних структур і розбудова правових демократичних інститутів, трансформація централізованої державної економіки в багатоукладну, ринкову, орієнтовану на соціальні потреби людей, національне відродження і оздоровлення міжнаціональних відносин в Україні і встановлення рівноправних зв'язків з іншими державами. Ключовим завданням перших років державотворення стало формування трьох основних гілок влади – законодавчої, виконавчої та судової, а також розбудову української армії та інших силових структур. Поряд із цим необхідно було створювати управлінські структури на місцях, налагодити ефективну взаємодію місцевої та центральної влади. Серед особливостей державного будівництва в Україні можна сказати про становлення і утвердження незалежної держави відбувалось одночасно із завершенням процесів формування української політичної нації та національної самосвідомості. А також важке соціально-економічне становище призвело до розчарування частини населення в ідеї суверенності, чим прагнули скористатися явні і приховані противники незалежності, і гібридна війна Росії проти України, яка фактично розпочалась одразу ж після проголошення незалежності. Серед перших важливих заходів державотворення стала зміна назви. Замість Українська Радянська Соціалістична Республіка постала Україна, що було зазначено в Законі України про внесення змін та доповнень до Конституції Української РСР від 17 вересня 1991 року. На початку 90-х років основна суперечність державотворення полягала в тому, що в ролі державотворців виступили здебільшого вчорашні комуністи. Вони проголосували за незалежність не тому, що пройнялися ідеями відродження держави як захисника етнокультурної самобутності та національних інтересів українців. Державотворцями комуністи стали мимоволі заради самозбереження та звільнення від контролю Єльцинського Кремля, але не заради втілення в життя віковічних ідеалів українського національно-визвольного руху. Під тиском обурених демократичних мас з приводу причетності КПУ до спроби державного перевороту в СРСР 30 серпня 1991 року Президія Верховної Ради України на чолі з Кравчуком ухвалила указ про заборону КПУ, а група депутатів-комуністів оголосила про саморозпуск. Проте це не означало, що вчорашня компартійно-радянська номенклатура пішла в небуття. Вона стала з того дня формально безпартійною і залишалась при своїх посадах. Єдиним законодавчим органом влади в Україні була визнана Верховна Рада УРСР, яка стала Верховною Радою України. Її чинний склад в кількості 450 депутатів, які обрали в 1990 році. Депутатську більшість становили члени розпущеної в 1991 році Комуністичної партії України, і це гальмувало державотворчий процес. Після обрання Кравчука президентом України Верховну Раду очолив Іван Плющ, і він на цій посаді перебував до травня 1994 року. За перші дні незалежності Верховна Рада розгорнула активну законотворчу роботу. За час своєї практичної діяльності Верховна Рада України 12-го скликання або першого скликання ухвалила майже 400 законів і понад 1100 різних постанов та рішень. Однак велика частина рішень Верховної Ради не виконувалась і мала популістський характер, бо не могла реалізовуватись через відсутність коштів. Ефективній діяльності Верховній Раді заважало гостре політичне протистояння, відсутність злагодженості в роботі законодавчої та виконавчої влади. Але історична заслуга депутатів першого скликання – це прийняття Декларації про державний суверенітет і, звичайно, акта проголошення незалежності України. Також, відповідно до чинної тоді Конституції 1978 року зі змінами та з доповненнями, президент України був главою держави, тобто вищою посадовою особою і главою виконавчої влади. Коло його функціональних обов'язків, зокрема, включало гарантування забезпечення прав і свобод громадян, проведення в життя Конституції та законів України через органи державної виконавчої влади і представництво України в міжнародних відносинах. Як ми вже з вами знаємо, першим президентом України став Леонід Кравчук, і він обіймав цю посаду до 1994 року. До речі, тут і відбувся такий символічний акт. 24 серпня 1992 року президент Української Народної Республіки в екзилі Микола Павлюк передав президенту України Кравчуку акт про припинення діяльності емігрантського уряду у зв'язку з відновленням державної незалежності. Також передав прапор уряду УНР в екзилі, печатку президента УНР в екзилі та президентські клейноти. І це означало, що проголошена Українська незалежна держава стала правонаступником УНР. Павлюк також був першою особою, якій президент України надав українське громадянство. Запровадивши посаду президента, Верховна Рада не врегулювала питання взаємодії та розподілу повноважень між гілками влади. І це ускладнювало процес державотворення і збої взаємодії різних гілок влади створювали постійні конфлікти. Виконавча влада в Україні була представлена Кабінетом міністрів України, який очолював прем'єр-міністр. Після відставки в квітні 1991 року з посади голови Ради міністрів Масола прем'єр-міністром України став Вітольд Фокін. Проте уряд під його керівництвом виявився неспроможним розробити ефективну модель реформ, економіка країни все більше втягувалась в кризу, і це викликало невдоволення в суспільстві. В середині 1992 року в Україні відбувся грандіозний страйк шахтарів. Приводом стало чергове підвищення Кабінету міністрів цін на сільськогосподарську продукцію, ковбаси, молоко, масло. І восени 1992 року в обстановці загального невдоволення населення та парламенту уряд Фокіна був змушений піти у відставку. 27 жовтня 1992 року Верховна Рада затвердила новий уряд на чолі з Леонідом Кучмою, який до цього був директором Дніпропетровського об'єднання «Південмаш». Однак при всіх намаганнях змінити ситуацію цей кабінет нічого діяти не зміг. Дедалі помітнішим ставало втручання у розв'язання конкретних економічних проблем президента України Кравчука. В цей період він прагне перебрати на себе всю повноту виконавчої влади, зокрема безпосереднє керівництво діями Кабінету міністрів України, і це викликає перший конфлікт між прем'єр-міністром і президентом, і у вересні 1993 року уряд Кучми пішов у відставку. Всю повноту виконавчої влади за рішенням Верховної Ради взяв на себе президент України Кучма, а виконуючим обов'язки прем'єра призначили народного депутата Звягільського.
Одним з ключових складових процесу становлення держави є створення і розбудова Збройних сил. Ще до проголошення незалежності громадські діячі та військові здійснювали підготовчі заходи із створення Збройних сил України. Зокрема, 7 лютого 90-го року у Львові утворився Український військовий комітет, головою якого став історик Сергій Рудюк, а секретарем – полковник Віталій Лазоркін. 1 грудня 1990 року цей комітет запропонував концепцію створення Збройних сил на базі військових формувань, дислокованих в Україні. 27 липня 1991 року Народний рух України та інші національно-патріотичні сили провели перший з'їзд офіцерів українців, які створили Всеукраїнське громадське об'єднання Спілку офіцерів України. А 24 серпня 1991 року парламент ухвалив постанову про військові формування в Україні, за якою усі війська, дислоковані на українській території, підпорядковувались Верховній Раді України. І фактично цією постановою було покладено початок будівництва ЗСУ як важливого інституту держави і невід'ємного елементу її воєнної організації. 5 вересня 1991 року Верховна Рада призначила генерал-майора авіації Костянтина Морозова міністром оборони України. А 11 жовтня 1991 року була затверджена концепція оборони і будівництва Збройних сил України. Концепція проголошувала прагнення України стати нейтральною, без'ядерною, позаблоковою державою і забезпечення виконання цих завдань, створивши власні збройні сили. Загальна чисельність армії визначалась в межах 400-420 тисяч осіб. Документ зазначав, що ЗСУ складатиметься з трьох видів: сухопутних військ, військово-повітряних сил і сил протиповітряної оборони та військово-морських сил. 6 грудня 1991 року було ухвалено Закон України про Збройні сили України, і того дня було затверджено текст військової присяги, яку в залі Верховної Ради першим склав міністр оборони України генерал-полковник Морозов. У військових частинах розпочалось добровільне складання присяги на вірність народу України. Під юрисдикцію України перейшло 14 мотострілецьких, 4 танкових, 3 артилерійських дивізії та 8 артилерійських бригад, 9293 танки та 11 346 бойових машин. Також бригади спецпризначення, 9 бригад ППО, 7 полків бойових вертольотів, 4 повітряних армії, це близько 1500 бойових літаків, і окрема армія ППО. На час проголошення незалежності чисельність військ в Україні нараховувала близько 980 тисяч осіб. Однак така кількість була надмірною, і в червні 1992 року ВРУ ратифікувала договір про звичайні збройні сили в Європі.
якими визначалась максимальна рівня чисельність озброєння та військової техніки для України. Відповідно до цього слід було скоротити кількість танків на 5300 одиниць, бойових броньованих машин на 2400 одиниць, бойових літаків на 477 одиниць. 19 жовтня 1993 року Верховна Рада Республіки схвалила воєнну доктрину України, яка визначила необхідність привести систему оборони України у відповідність до сучасних геополітичних і геостратегічних умов, переглянути та уточнити завдання і зміст діяльності всіх державних структур, організацій та закладів, причетних до забезпечення воєнної безпеки України. А воєнна безпека – це стан захищеності національних інтересів на випадок реальної чи потенційної воєнної загрози. Творення української армії відбулося в складних умовах. Росія через військові структури СНД прагнула зберегти контроль над українською армією. Відбувався дисбаланс у розміщенні військових підрозділів та їх оснащення, особливо ускладнювали ситуацію становища з ядерним потенціалом України, доля Чорноморського флоту, який став об'єктом суперечки між Україною та Росією. Найскладнішою проблемою було створення військово-морських сил України на базі радянського Чорноморського флоту. Після розпаду СРСР та проголошення незалежності України радянський Чорноморський флот перейшов під контроль України. Проте, використавши сепаратистські рухи в Криму, частина офіцерів флоту, підтримана Російською Федерацією, збунтувалась проти української армії. Указом президента України від 5 квітня 1992 року на базі Чорноморського флоту почалось формування органів управління ВМС України. 23 липня 1992 року в Дагомисі відбулася зустріч делегацій України та Росії, що закінчилась підписанням угоди, в якій сторони підтвердили важливість переговорів щодо створення на Чорному морі Чорноморського флоту ВМС Росії та ВМС України. Згідно з досягнутою домовленістю, впродовж перехідного періоду передбачалось спільне користування наявною системою базування і матеріально-технічним забезпеченням. Однак продовження відвертих антиукраїнських акцій найвищого законодавчого органу Росії і Верховної Ради Криму не сприймались народом України, в тому числі і українськими моряками Чорноморського флоту, які у відповідь на антиукраїнські закиди, зокрема, вирішили демонстративно перевести сторожовий корабель СКР-112 із Севастополя до Одеси, і це відбулось 21 липня 1992 року. Це судно під командуванням капітан-лейтенанта Настенка підняло український прапор і стало першим бойовим кораблем нового українського флоту. На його перехоплення кинули кораблі та літаки, команди яких дотримувались проросійської позиції. Переслідувачі не наважились на морський бій, і СКР-112 прибув до Одеси. Більшість команд кораблів Чорноморського флоту були згодні стати під український прапор. І ця подія прискорила розв'язання ситуації з розподілом флоту. 3 вересня 1993 року між Україною та Росією було укладені чотири угоди, які увійшли в історію як Масандрівські. Згідно з ним, З цими угодами було врегульовано питання вивезення та утилізації ядерної зброї з України. В обмін Україна отримувала ядерне паливо для електростанцій. Щодо Чорноморського флоту була досягнута така угода: доручити державним делегаціям Російської Федерації та України в місячний термін опрацювати всі питання, пов'язані з розробкою угоди, відповідно до якого весь Чорноморський флот з усією його інфраструктурою в Криму використовується Росією і отримує російську символіку при тім розумінні, що російська сторона буде здійснювати відповідні розрахунки за ту половину Чорноморського флоту, включаючи інфраструктуру, що у чинність попередніх домовленостей мало б відійти Україні. І за результатами зустрічі 3 серпня 1992 року також було підписано ще одну угоду в Ялті, погоду між УРФ та Україною про принципи формування ВМФ Росії та ВМС України на базі Чорноморського флоту колишнього СРСР. За нею Чорноморський флот мав бути поділений навпіл. Однак, використавши період міждержавних переговорів, Росія поставила флот під свій цілковитий контроль. Росіяни також відмовились залишати Севастополь, мріючи про його передачу Росії. І після довгих переговорів лише 9 червня 1995 року вже новий президент України Кучма та російський президент Єльцин вирішили поділити флот таким чином. 18,3% кораблів мали перейти до України, а 81,7% до Росії. Військово-морські бази Ізмаїл, Одеса, Очаков, Керч, Донузлава і Балаклава та ще 10 баз морської авіації перейшли під контроль військово-морських сил України. За домовленістю між Україною та Росією, Чорноморський флот на території України міг мати 338 кораблів і суден. Чисельність особового складу не повинна була перевищувати 25 тисяч осіб. Крім того, до складу флоту могло входити 22 військових літаки. І хоча в прийнятій в 96-му році Конституції України було заборонено базування на території держави будь-яких іноземних військових формувань в статті 17, в 97-му році погодили термін перебування флоту РФ у Севастополі до 2017 року. 28 травня 1997 року було підписано договір про параметри поділу Чорноморського флоту з дією на 20 років. Однак з плином часу стало зрозумілим, що базування іноземного військового флоту на території України є однією з головних загроз безпеці держави України. Поряд з Збройними силами України була створена також і Національна гвардія. Її завданням регулювалися законом України про Національну гвардію України, ухвалено 4 листопада 1991 року, і включала захист конституційного ладу, цілісність її території від спроб змінити їх насильницьким шляхом, участь в підтримці режиму надзвичайного стану, участь в ліквідації наслідків аварій, катастроф і стихійних лих, формування в особливий період частин для охорони та оборони найважливіших державних об'єктів, допомога прикордонним військам у затриманні порушників державного кордону України силами частин дислокованих в прикордонних районах, участь в бойових діях з відбиття нападу ззовні та захисту безпеки України. У 2000 році ВРУ розформувала Національну гвардію, і вона буде відновлена в 2014 році. Здобуття незалежності та створення власних збройних сил відкрило шлях до участі в програмах міжнародного військового співробітництва та миротворчих операціях. Міжнародна миротворча діяльність українських військових була започаткована після затвердження Верховною Радою постанови від 3 липня 1992 року про участь батальйонів Збройних сил України в миротворчих силах Організації Об'єднаних Націй в зонах конфлікту на території колишньої Югославії. Відповідно до неї, в колишню Югославію було скеровано 240-й окремий спеціальний батальйон чисельністю 550 осіб. На особливу згадку заслуговує миротворча місія в Грузії в жовтні 1993 року, яка, на відміну від інших операцій, проводилась не в рамках місії ООН чи міжнародних коаліцій, а на безпосереднє прохання уряду Грузії. В ході цієї операції 17 українських вертольотів евакуювали мирних мешканців захопленої війною Сванетії. Важливе значення для розбудови демократичної держави і втілення в життя верховенства права мало проведення судово-правової реформи, покликаної забезпечити створення сильної незалежної судової влади. Формування судової влади відбувалось доволі повільно. Впродовж 92-96 років парламент так і не схвалив концепцію судово-правової реформи, не був сформований Конституційний суд, хоча закон про його доцільність ухвалили ще в червні 1992 року. Виникла потреба і в перегляді та підготовці нових кодексів України, цивільного, трудового, адміністративного та інших. Однак парламент через розбіжності в концептуальних підходах у цьому питанні внаслідок своєї надмірної політизації виявився неспроможних їх ухвалити. Важливим захистом на захист інтересів незалежної України стало створення 20 вересня 1991 року правоохоронного органу Служби безпеки України. Спочатку вона називалась Служба національної безпеки України. Також було утворено ряд законів, що поклали початок формуванню правоохоронних органів прокуратури, міліції, Служби безпеки, нотаріату, адвокатури, митної служби, податкової служби тощо. Важливим елементом незалежної держави є формування інституту громадянства. 8 жовтня 1991 року було схвалено закон про громадянство України, що визнав громадянство як невід'ємне право людини, якого ніхто не може бути позбавлений, як і право змінити громадянство. Громадянство надавалось всім, хто проживав на території України, не був громадянином іншої держави і не заперечував проти цього. З 1997 року розпочався обмін радянських паспортів на українські. Поряд із цим декларувалися і всі права національних меншин, що було зазначено в Декларації прав національностей від 1 листопада 1992 року.
7 листопада 1991 року Верховна Рада України схвалила закон про державний кордон України, який проголошував недоторканність кордонів, визначав порядок їх охорони та правила перетину, було створені прикордонні війська України. Державний кордон України проходив у відповідності з адміністративними межами УРСР в складі СРСР. Ділянки колишнього західного кордону СРСР з Румунією, Угорщиною, Чехословаччиною, згодом Словаччиною, Польщею стали кордоном України. Проте розв'язання проблеми кордонів розтягнулось на тривалий час, з Росією це питання так і залишалось неврегульованим. З усіма іншими сусідами Україна суперечливі питання розв'язала. Важливим елементом для розбудови державного будівництва стало і створення вертикалі виконавчої влади на місцях. 5 березня 1991 року Верховна Рада схвалила закон про представників президента України. Відповідно до нього в областях та районах і містах центрального підпорядкування Києві та Севастополі на базі виконкомів обласних рад формувались нові органи влади – місцеві адміністрації. Їх очолювали представники президента, яких він призначав особисто. Це посилило виконавчу владу і дозволило центру активніше контролювати процеси в регіонах. Водночас в окремих місцях виникли серйозні суперечності між призначеними представниками президента і головами обласних рад. І це було пов'язано з невизначеністю їх статусу. У березні 1993 року Верховна Рада визнала, що вищою посадовою особою в регіоні є голова обласної чи районної ради. Однак реально більше влади мав представник президента. Врешті-решт, під тиском місцевих рад і більшості ВРУ, інститут представника президента в 1994 році ліквідували. Натомість, відповідно до нового законодавства, функції виконавчої влади в областях, містах, районах переходили до виконкомів рад. Виконкомами та радами відповідних рівнів керували їхні голови, котрих обирали всенародним прямим голосуванням. Також після проголошення незалежності в 1991 році фактично та юридично оформлення української державності постала нагальна потреба і у власних державних атрибутах та символіці. 28 січня 1992 року Верховна Рада затвердила державний прапор України – стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг синього та жовтого кольорів. 19 лютого 1992 року Верховна Рада визнала тризуб малим державним гербом України. Ескіз великого державного гербу розроблено, однак ще не затверджено. І 15 січня 1992 року Верховна Рада затвердила державний гімн України музику на вірш «Ще не вмерла Україна». І 6 березня 2003 року Верховна Рада схвалила закон про державний гімн України. І згідно з першою статтею цього закону, державним гімном є національний гімн на музику Вербицького зі словами першого куплету та приспіву твору Чубинського з незначними змінами.
Тобто проголошення незалежності України поставило перед українським народом нові завдання і перш за все будівництво власної суверенної держави. Вже перші кроки на цьому шляху виявились нелегкими. Однак незаперечним є те, що він поступово все ж таки набирав демократичних рис і створював підґрунтя для майбутніх реформ. Впродовж 1990-93 років в Україні було закладено лише основу для формування і діяльності державно-правових інститутів, реалізації прав і свобод громадян, забезпечення оборони і безпеки держави, існування окремих інститутів громадянського суспільства. Одним з найскладніших моментів у становленні незалежної України стала протидія з боку Росії. Єдине, що врятувало Україну тому, це те, що ситуація в Росії теж була складною. Домашнє завдання ви бачите перед собою, будь ласка, виконайте до наступного року. До зустрічі!